Товаришу міністр внутрішніх справ України, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди свята Дня захисника України та приведення до присяги поліцейського курсантів перших курсів вишикувано. Ректор університету, генерал поліції третього рангу Сокуренка.
Вітаю, панове поліцейські!
Складає присягу працівника поліції. Курсанти вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України одночасно із зарахуванням на навчання приймаються на службу в поліцію своєї вітчизни, які чотирнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року присягли на вірність своєму народу вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України.
Сегодня, произнеся присягу на верность украинскому народу, каждый из вас взялся служить и защищать. Взял на себя ответственность. Сначала учиться, стать компетентным, честным, адекватным полицейским, а затем служить и защищать. На Харьковской земле, в том числе отсюда, с территории Академии, мы делали много славных дел. Мы формировали и отправляли батальоны Министерства внутренних справ в самый тяжелый момент, в две тысячи четырнадцатом году, защищать нашу страну. Чуть больше ста километров. И ребята, полицейские, добровольцы, шли в бой. Это славная история. Мы переживаем историю реформирования национальной полиции. И это еще одна славная история, в которой место вашему университету, ваша альма-матер. Здесь готовились отряды новых украинских патрульных полицейских. Здесь они первый раз постигали азы, как быть новым полицейским, тем, которому доверяют. У вас задача еще сложнее. Вам за несколько лет нужно стать компетентным. Уровень полиции растет. Не хватает только вас. Не хватает вас с вашей молодой энергией, подготовленностью и знаниями. За полтора года реформы и сложных ситуаций, в которых вся страна оказалась, доверие к полиции возросло. Серьезно возросло. Даже несмотря на все вопросы, которые возникают, на все сложности переходного периода, люди начинают верить.
И мы верим в вас, в каждого из вас. Надеемся на вас. Не подведите. Слава вам и слава Украине!
Складання присяги – це надзвичайно важлива і хвилююча подія у нашому житті. Нами зроблено свідомий вибір. Пов'язуючи своє майбутнє зі службою в Національній поліції України, ми поклялися захищати нашу державу, стояти на варті закону та суспільного порядку. Для мене особисто це дуже важливо, оскільки я продовжую династію правоохоронців. Мій батько загинув під час виконання службових обов'язків. Сьогодні його місце в строю зайняв я. Відданість обраній справі та мужність, з якою він захищав те, у що найбільше вірив: закон, честь, порядок і справедливість стануть і для мене надійним дороговказом у професії та житті.
Це курсанти першого курсу, які в майбутньому будуть проходити службу у різних підрозділах Національної поліції України. Мужні, вправні та непохитні захисники своєї держави.